Кажуть, що психопати багатіють швидше. Це пов'язано з тим, що у них існують певні риси характеру, які допомагають їм цього досягнути швидше. Наприклад, нарцисизм, психопатія та цинізм. У них менше докорів сумління, а значить, вони просто бачать мету і не бачать перешкод. Тому їм швидше вдається досягати кар'єрних вершин, адже вони використовують свою харизму, вони впевнені у собі, у них високі амбіції і відсутні докори сумління. Так було проведено 15-річне дослідження, і воно показало, що у топ-менеджерів рівень психопатії втричі вищий, ніж у звичайних працівників. Вони вміють маніпулювати, переконувати та ризикувати. А це саме ті якості, які необхідні для того, щоб досягнути успіху у кар'єрі. Однак є певний нюанс. Після того, як доходи цих людей перевищують планку в 110 тисяч доларів на рік, люди вже не так сильно отримують насолоду від грошей. А значить, у них починається гонитва за владою, контролем та іншими перевагами, а не за матеріальною винагородою. Те ж саме відчуття внутрішньої порожнечі, яке колись штовхнуло людину до того, щоб більше досягати успіху, просуватися по кар'єрним сходинкам, саме те ж саме відчуття порожнечі і відбувається після того, як людина перетнула цю позначку в 110 тисяч доларів. І це саме відчуття штовхає людину до пошуку інших сенсів. І тут людині важче ж зупинитися, тому що гроші їй вже не приносять задоволення. Однак все ще існує ось ця дірка і внутрішня порожнеча, яку людина хоче заповнити чимось. І ми з вами повертаємось до висловлювання, яке говорить про те, що що у людини є уже в основі, те й саме підсилюється за допомогою грошей. Тобто, якщо людина щедра, то вона буде витрачати купу грошей на благодійність, на допомогу інших. Однак, якщо людина навпаки більш скупа і має риси жебрака, бідної людини, то вона буде експлуатувати інших людей. Ніякі гроші не допоможуть їй отримати щастя.